Перше замовлення.
Якщо буде потрібна поміч з технікою, звертайся.
Розберуся.
Яка краса. А у мене знову проблеми на особистому фронті.
Що цього разу?
Боря на побачення запросив.
Ну?
А потім Валера з'явився і жадає зустрітись.
Знову? Боря відповідальний і порядний, а Валера твій самозакоханий егоїст.
А може, мені піти на побачення одразу з двома? Раптом Валера змінився.
Василькіна, подумай.
Нічого такого не станеться, якщо я сходжу на побачення з обома.
Я не можу тобі цього заборонити. Ну, хочеш, іди.
Дами, а ви не хочете попліткувати, може, де-інде? Тут, власне, люди працюють.
У нас в колективі свої правила.
Перемивати кісточки чоловікам, коли всі інші працюють.
Шукати своє кохання за допомогою Наді.
Цікаво. Тобто ти не тільки кондитер, ти ще й купідон.
Надя у нас місцева сваха.
Сваха. Та невже?
Так, я допомагаю людям знайти одне одного. А що тут такого?
Та нічого. Просто я думав, ти професіонал, а ти, виявляється, аферистка і звідниця.